Добрий день, мене звати Дастін Крістенсен. Я сам американець, але я вже живу в Україні, тут у Зборові, два роки. Працюю, працюю для американської організації «Корпус Миру». І тут, в Зборівській гімназії, працюю вчителем і навчаю учнів гарних, як оці, так, англійську мову. Я вже тут в Україні два роки жив, я вже пережив дуже важкі дві українські зими і дуже гарні українські літа. І можу сказати, що я дуже люблю Україну. Звичайно, Україна – це не рідна країна моя, але я вже відчуваю себе українцем. Я вже вивчив трошки українську мову, вчив про українську культуру, і мені дуже шкода, що я маю поїхати зараз із Зборова. Але я, напевно, повертаюся в Україну, тому що я Україну так люблю. А що ще я можу сказати, що а це для мене була дуже велика досвід. Це дуже добре, що я вже знаю про іншу культуру гарно, вже знаю іншу мову, таку багату, таку гарну мову. І що я вже можу сказати until next time, Зборів, до нашої наступної зустрічі, Зборів.